Ви дивитеся новини. У студії працює Максим Лінник. Вітаю! Чим жило місто та регіон, за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне. Дипломатичний десант в Одесі. У місті відкрили почесне консульство Республіки Латвія та обговорили подальшу співпрацю. Демонтаж триває. Слідом за незаконними рекламними конструкціями у місті почали знімати вивіски магазинів, які суперечать технічним нормам. Нардеп звинуватив Путіна в покупці права проведення чемпіонату світу з футболу та закликав до бойкоту країн-терористів. Латвійська делегація на чолі з міністром культури Даце Мелбарде перебуває в Одесі. Латвія, яка з першого січня очолила Раду Європейського Союзу, обіцяє активно сприяти розвитку євроінтеграційних процесів як в Україні, так і в Одеському регіоні. Розпочати співпрацю планують зі сфери культури і туризму. Першим кроком стало відкриття в Одесі почесного консульства республіки. Перебіг подій далі у сюжеті. Офіційний візит до Одеси латвійська делегація здійснює в новому статусі. Республіка очолила Раду Є С і тепер налагоджує зв'язки з Україною, а водночас презентує себе у різних містах. Програма в Одесі найбільш насичена – це лекції для студентів, інформаційно-культурні акції та інші заходи. Розпочали з будинку прийомів. За словами голови облради, з урахуванням тих подій, які пережило наше місто, візит латвійської делегації до Одеси має не тільки дипломатичне, але й психологічне значення.
Тот шок, тот тяжелая ситуация, которая была в нашем городе, особенно и в нашей стране, вот сейчас он постепенно проходит, город и область начинают оживать, и такие события, которые проходят благодаря вашему визиту, они, наверное, тем более ценны, тем более важны для нас, для жителей нашего города, для жителей нашей области.
Візит латвійської делегації – ще одне підтвердження європейського вектору розвитку України. Європейські цінності, обіцяють чиновники, будуть запроваджувати і в регіоні.
Берем с вас пример. Мы начинаем только свой путь в Европейский Союз. Нам еще предстоит много пройти, но мы полны решимости пройти этот путь и влиться в дружную семью Европейского Союза.
Даце Мельбарде розуміє труднощі України і обіцяє усіляко підтримувати нашу державу та її прагнення до Європи.
Мы очень хорошо понимаем вашу ситуацию, потому что если посмотреть на историю Латвии, на историю балтийских стран, еще двадцать пять лет назад Сейчас смотреть на вашу историю, тогда мы, конечно, видим много всего общего, потому что поэтому мы очень понимаем, что значит для вас выбрать путь европейской интеграции. Мы поддерживаем вас, как можем.
Сторони обговорили різноманітні аспекти співпраці від традиційного обміну студентами до підтримки латвійськими експертами внесення історичного центру Одеси та Білгород-Дністровської фортеці до списку ЮНЕСКО. А вже увечері в Одесі урочисто відкрили почесне консульство Латвійської Республіки в Україні. Представництво розміщене на Коблевській, сорок один.
Опыт у нас есть развитие прекрасных взаимоотношений во всех сферах экономики, культуры. А самое главное – это человеческое отношение. В Одессе всегда ценили в первую очередь друга. Мы очень рассчитываем, что сегодня наши объятия станут крепче, наше рукопожатие сильнее.
Это все сделали мы. Это все сделано совместными усилиями в течение двух лет. Дву, два года мы создавали, делали, и вот наш итог работы. Поэтому хочу заверить, что это лишь только начало. Дальше у нас, в принципе, очень большие амбициозные планы.
Це вже десяте консульство в Одесі і третє консульство Латвійської Республіки в Україні після Чернігівщини та Львівщини. В рамках візиту члени делегації на чолі з міністром культури Республіки Латвії Даце Мелбарде зустрілися з одеським міським головою. Обговорили питання розвитку двосторонніх відносин у сфері культури та туризму. За словами Геннадія Труханова, поглибленню подальшого співробітництва якраз сприятиме і відкриття почесного консульства Латвії в Одесі.
Я считаю, что любое открытие представительства или наличие дипломатического корпуса, чем больше будет дипломатов в Одессе, чем больше будет представлено стран, откроет свои представительства в Одессе, тем лучше будет для нашего города. О нашем городе будут знать, наш город им будет иметь прямые взаимоотношения, в том числе дипломатические, с многими странами, что позволит продвигать наш город на внешнем рынке культуры, сотрудничества во всех направлениях.
Нагадаю, за дорученням Одеського міського голови дві тисячі п'ятнадцятий рік оголошено роком культури і мистецтва. В свою чергу міністр культури Латвійської Республіки зазначила, що Латвія дуже зацікавлена у обміні таким досвідом. Окрім того, латвійській делегації надали можливість ознайомитися з виставкою молодої одеської художниці.
Была очень удивлена то, что я здесь увидела выставку вашего молодого таланта, девочки Даниэлы. Я просмотрела ее картины и, и, и действительно техни, технику, которую она использует, и, и, и тексты, которые она тоже подписала у, у картины. Действительно очень интересная, очень интересная девушка. Я надеюсь, что мы тоже как-то найдем возможность показать ее работы и пригласить ее в Латвию, потому что в Латвии мы Мы очень работаем с новыми талантами. Мы очень э, заинтересованы действительно и по, в этой сфере, э, по сфере образования и культуры, э, э, с вами тоже э, иметь связь и, и может, думать о каком-то обмене наших, э, наших талантливых детей.
Приятно, что латвийская сторона видит в нас, в городе Одессе, в частности, стратегического партнера по культурным связям. Очень приятно, что латвийская сторона восприняла, воспринимает нас, как Одессу, я имею в виду в данном случае, как культурную столицу Украины. Это уже говорит о многом. Мы проговорили те наши шаги взаимоотношений, которые планируем реализовывать в ближайшее время. На июнь месяц планируется наша поездка в Латвию.
У складі української делегації до Латвії поїдуть і талановиті одесити. В усякому разі, в цьому запевнив мер. Ес бе у затримала активістку одеського антимайдану і так званого Куликового поля на прізвисько «Радистка», яка підозрюється у причетності до низки терактів в Одесі. Встановлено, що жінка особисто закладала саморобні вибухові пристрої під час терактів у бізнес-центрі «Адміральський» у грудні минулого і березні цього року. Є дані, що вона діяла у складі розгалуженої терористичної групи, частину учасників якої вже затримали четвертого квітня. Під час обшуку у помешканні затриманої виявили агітаційні матеріали проросійського характеру, електронні носії з матеріалами, що свідчать про протиправну діяльність. Заступник голови фракції «Блок Петра Порошенка» у Верховній Раді України Олексій Гончаренко закликав членів ПАРЕ відібрати у Росії право проведення чемпіонату світу з футболу в дві тисячі вісімнадцятому році. З такою заявою він виступив на засіданні весняної сесії ПАРЕ, присвяченій корупції ФІФА. Гончаренко зазначив, що диктаторські режими люблять купувати право проведення міжнародних спортивних форумів з метою легітимізації власних злочинних режимів. Прикриваючись фразою про неполітичну природу спорту, ФІФА найчастіше продає право проведення чемпіонатів країнам з сумнівною репутацією на сумнівних умовах. Режим Путина, как и все тоталитарные режимы, обожает грандиозные помпезные события.
Le régime de Poutine, comme tous les régimes totalitaires, aime les événements grandioses et somptueux.
Зимние Олимпийские игры в Сочи, а затем всего через несколько недель спустя противозаконную аннексию Крыма.
Jeux olympiques d'hiver à Sotchi, puis quelques semaines après, l'annexion illégale de la Crimée.
Есть все основания полагать, что право на чемпионат мира по футболу в две тысячи восемнадцатом году в России режим Путина просто купил.
Je crois que le foot de deux mille dix-huit a été simplement acheté par Poutine.
Необходимо отозвать право проведения чемпионата мира по футболу в России, а также требовать от ФИФА прозрачной системы выбора претендентов на проведение чемпионатов.
C'est la honte. Je considère que la Russie doit être privée.
Олексій Гончаренко висловив припущення, що міжнародні спортивні форуми діють на старезні диктаторські режими як омоложуючі ін'єкції, штучно продовжуючи їх земне існування. Народний депутат закликав оголосити міжнародний бойкот країн-терористів, який повинен супроводжуватися усіма можливими формами ізоляції, в тому числі і спортивної.
В Одесі продовжують боротьбу з незаконними рекламними конструкціями, які встановлені без відповідних дозволів. двадцять четвертого квітня під приціл ка пе «Одесреклама» потрапили вивіски на магазинах. Вони не тільки встановлені з порушенням законодавства, але й не відповідають технічним нормативам. Як відбувався демонтаж та на яких умовах, розкажуть наші кореспонденти.
Ось так розпочався день на Малій Арнаутській. Тут демонтують незаконну рекламну вивіску на фасаді будівлі, в якій знаходиться горе-магазин. Причина проста – немає документів, а отже, реклама незаконна.
Это плановые демонтажи, они на самом деле происходят еженедельно, должны происходить по мере поступления направления от управления рекламы. В основном это либо конструкции рекламные, которые находятся на фасадах нашего города без разрешительных документов, либо которые в аварийном или каком-то опасном состоянии.
Аби бізнес був не тільки прибутковим, але й законним, докладати захмарних зусиль не потрібно. Достатньо мати технічний паспорт на рекламну споруду.
Первично на любой объект, подразумевающий вывеску, рекламу, либо еще какой-то элемент, который размещен на здании, на конструкции, временном сооружении, должен иметь паспорт. В этом паспорте указывается расчет надежности, конструктив, чертеж, и кто изготовил, и кто рассчитал.
Одеса – місто з унікальною архітектурою, а отже, бізнесменам потрібно дотримуватися певних правил. Власнику магазину, який хоче почепити свою рекламу на фасад, необхідні дозвільні документи, у яких буде вказано, що дана конструкція не зіпсує, по-перше, архітектурного вигляду, по-друге, не нашкодить будівлі. Та насправді часто відбувається навпаки.
Согласно закону Украине, Украины о рекламе, человек, прежде чем вывешивать конструкцию, должен уже иметь на руках документы. То есть сначала он должен согласовать с управлением архитектуры, с управлением рекламы, как минимум, минимальный пакет в зависимости от зональности города. Потому что у нас город красивый, много исторических объектов, много архитектурных памятников, на которых силами там прошедших как бы с момента перестройки времен появилось очень много объектов, которые ну, совсем никак не соответствуют эстетике. Прежде чем что-то изготавливать, ну, пожалуйста, сделайте, чтобы город был красивый и ни у кого не будет вот таких инцидентов.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Понад тисячу літрів спирту намагалися перевезти через кордон контрабандисти. Автомобілі з товаром затримали по обидва боки від молдавсько-українського кордону. Зловмисники переносили пакети з однієї машини в іншу. А щоб упіймати їх, прикордонники просканували територію тепловізорами. В автомобілях було сімнадцять бочок зі спиртом. Попередня оцінка товару, який передали до митниці, сорок тисяч гривень.
А от улов Одеського порту набагато солідніший. Тут вилучили партію контрафактних цигарок майже на тридцять сім мільйонів гривень. Тютюнові вироби виявили під час поглибленого огляду контейнерів. За документами у них мали перевозити натяжні стелі та товари народного вжитку. Насправді там було близько одного з половиною мільйона пачок цигарок виробництва Арабських Об'єднаних Еміратів. Вже з першого травня одеситам розпочнуть нараховувати субсидії за комунальні послуги за новими правилами. І хоча механізм їх отримання спрощений, при заповненні декларації потрібно бути дуже уважним. Адже, як наголошують у Департаменті праці та соцполітики, усі дані чиновники звіряють з фіскальними службами, і навіть за ненавмисне приховування доходів будуть накладатися штрафи. Подробиці у наступному сюжеті.
Выражая вот такое доверие к нашим гражданам, правительство установило и ответственность. А ответственность заключается в том, что если какие-то данные указаны недостоверно, скрыты какие-то доходы, либо указаны неправильные сведения, то в таком случае наступают уже штрафные санкции, и человек будет обязан вернуть начисленную сумму субсидий в двойном размере.
Аби не наражати себе на штрафи, каже Олена Китайська, у випадку, якщо у вас виникли сумніви, краще звернутися за роз'ясненням до місцевого управління соціального захисту. Правильність заповнення декларації перевірять самі служби, а повідомлення, отримали ви субсидію чи ні, прийде додому поштою.
Мы понимаем, что сегодня человек заполняет только заявление и декларацию, но для того, чтобы назначить субсидию, нам необходимо будет запросить еще некоторые сведения от жилищных организаций. Вот в течение десяти дней с момента получения всех сведений назначается субсидия, и в обязательном порядке человек получает уведомление, в котором указано, какая субсидия назначена, по каким видам жилищно-коммунальных услуг и какой обязательный платеж.
З'явилися й інші нововведення, яких раніше не було. Субсидія не поширюється на перевищені норми використання житлово-комунальних послуг і навпаки.
А если же человек экономит и у него остаются какие-то суммы субсидий не использованные, то сегодня перерасчеты не делаются, и все это остается ему как платеж на будущие периоды оплаты за жилищно-коммунальные услуги.
А от обмеження для оформлення і отримання держдопомоги практично відсутні.
Если раньше мы говорили, что субсидия не назначается, если есть в составе трудоспособный неработающий человек, если есть более чем два жилья, если есть там два автомобиля, то сегодня все ограничения сняли.
Субсидії не отримують лише ті родини, які протягом року здійснили покупку на п'ятдесят тисяч гривень. На даний момент кількість людей, які вже звернулися за держдопомогою, збільшилася вдвічі. А виходячи з ситуації, яка склалася в країні, це ще навіть не пік звернень. Катерина Чабан, Анастасія Тюцерєва, Іван Гапіч.
Очевидно, що кількість бажаючих оформити субсидії буде лише збільшуватися, адже для багатьох витрати на комунальні послуги справді стають захмарними. Вже з першого травня нам доведеться платити більше і за водопостачання та водовідведення. Підвищення обґрунтовують подорожчанням енергоресурсів. Так, для усіх категорій споживачів тариф на централізоване водозабезпечення за один кубометр складе чотири гривні одинадцять копійок без П Д В, а на водовідведення – три гривні шістдесят дев'ять копійок. Вихідними Україна відзначить одну із трагічніших дат сучасності – двадцять дев'яту річницю з дня аварії на Чорнобильській АЕС. двадцять шостого квітня колишні чорнобильці зберуться біля пам'ятника загиблим та покладуть квіти до підніжжя меморіалу. А поки на Олександрівському проспекті тривають підготовчі роботи. У п'ятницю зранку тут працювали бригади комунальників. Нині на Одещині мешкає близько восьми тисяч людей, постраждалих унаслідок катастрофи. Є серед них і ліквідатори, і ті, хто покинув рідні домівки через забруднення атомом. Миру вам та лише добрих новин. І побачимося вже після вихідних. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Хай щастить!